Друзі, привіт! І сьогодні у нас на огляді... Ой, ні-ні-ні, це не AX6000 від Xiaomi Router. А сьогодні в нас невеличкий, маленький. Ви просто подивіться, яка катастрофічна різниця в розмірах. Новий роутер AX3000T від Xiaomi. Це новинка цього року. Він щойно з'явився в продажі і вже я його отримав. Тож, давайте відкриємо і подивимося, що воно таке. Знаходиться він красиво в коробочці. Дістаємо, подивимося. О, який же він легесенький. Він дуже легкий. Ще в коробочці є інструкція. Що за інструкція? Не знаю навіть, чи потрібна вона нам буде, чи ні. Відкладаємо в сторону. І дивне таке пакування. Економ, економ, економ. Хоча навіть дивіться, тут написано щось. І так, зарядний блок. Зарядний блок у нас. Де ж вони його пишуть? Ага, 12 вольт, 1 ампер. Знаєте, я думаю, що це класно, тому що якщо в нас знову взимку будуть вимикати світло, через те, що нам на країну будуть падати, знаєте, що падать з неба, ворожі снаряди і перемикати десь метр, оцей дріт десь метр. Так, ну і звичайно кабель. Так, тепер це все відставляємо в сторону. Відставляємо і підходимо до нашого роутера. І давайте дивитися, що він і який він. Так, опш, викидаємо. Просто лежить. Якийсь він такий не дуже, скажу. Такий дешевенький пластик, але в принципі може бути. Антенки відкриваються. Все, тільки на 90 градусів. Далі ні, бо зламаєте. У минулих роутерах Xiaomi були якісь чехольчики, там щось, але тут нічого немає. Раз, два, три, чотири порти, гніздо для подачі електроживлення, кнопочка Mesh і кнопочка втоплена Reset для перезавантаження. Тут нічого нема. Індикатор і NFC мітка для того, щоб ми могли під'єднувати до цього роутера інші прилади.
Він назовню він просвічується. Це скрізні отвори. Ну, побачимо, як воно буде. Але він такий реально дуже маленький-маленький. Якщо, наприклад, взяти якийсь планшет, звичайний, 9,7 дюймів, і покласти на нього роутер, то він такий малюк. Просто малюк. Дуже малий. Добре, давайте подивимося, прочитаємо про нього якісь характеристики, щоб трішки більше про нього дізнатися. Для цього десь щось відкриємо, який-небудь матеріал. Так, і давайте про нього трішки почитаємо, що вони нам обіцяють. Ці наші гарні китайці. Ну, пишуть, що це нове покоління Xiaomi AX3000T. Добре. Про ціну. Вони обіцяють, що скоро буде цей роутер коштувати $25. Тобто ні, навпаки. Буде 35, зараз 25, я його купив трішки більше, ніж за 40. Значить, двійна пропускна спроможність, частоти 5G, 160 МГц присутність, добре. Швидкість 2400 мегабіт на секунду. Сумарна до 3. Є OFDMA, добре, це гарно. Технологія X-Rate Range 5G. Ну, можливо, ага, вони говорять, що тут буде двохдіапазонна антенна 2 плюс 1, ніби це для ігр буде добре. Ну, окей, побачимо. 4 антени, ось вони всі, як ми бачимо. Одна двохдіапазонна, 2,4 плюс 5, дві антени 5 і одна 2,4. Комбіновані переходи, ну нехай буде. Xiaomi власна Mesh це добре. Не забувайте, що якщо у вас китайський роутер, то Mesh будуєте тільки з китайськими, такими ж саме роутерами. Глобальна версія не працює з китайською материковою. Так, порти. 4 порти гігабітні інтернети. Подвійна агрегація як WAN, так і LAN. О, це, до речі, йому плюс. Такому малюку це буде дуже добре, я так думаю. Так, процесор Mediatek 820 A53. Пишуть, що нове покоління якесь. Основна частота 1,3 ГГц. Добре, 12-нанометровий техпроцес. До речі, вчора iPhone представив, тобто Apple представив свій новий iPhone, і там уже 3 нанометри. Тут ще 12. Ну окей, так що ж воно так і буде. Так, ще важливо, пам'ять 256 мегабайт.
Так, 128 приладів обіцяють, що підключать. Ну, я підключу своїх більше, ніж 20 і побачу, як воно буде працювати. NFC. Не знаю, навіщо тут NFC, воно потрібне, не потрібне. Ну, я ніколи не... Якщо він стоїть у мене на шафі, що це мені плигати до нього і підключатися? А у когось у коморі, можливо. О, пишуть, що є підтримка IPTV. Мультикаст, я так розумію. Ну, добре, ніколи цим не користувався, воно треба. Не... Кому треба, нехай буде. Так, що вони ще тут говорять? Тра-та-та, маршрутизатор, розміри. Та ми самі бачимо, який він цей малюк в розмірах. Так, 2 на 2 у нас працює 2,4 Wi-Fi ГГц, 5, 2 на 2 160 МГц. AX, теоретична швидкість, охолодження звичайне природнє, 4 порти. Ну, ніби все, все, що хотіли, сказали, прочитали. Ну що ж, заявочка на те, що цей роутер буде хітом продажів на майбутні, можливо, 2, то й 3 роки. До речі, тут вони ніби і фіксуються трішки. І, якщо чесно, розповідати тут, в принципі, про нього і нічого. Тому давайте будемо підключати, давайте будемо його налаштовувати. Виміряємо швидкість обов'язково в мережі по дроту. Виміряємо швидкість, до речі, кріплення на стіну немає. Тобто він зможе стояти. І оці ніжки, вони просто пластик. Ніякої гуми тут чи під гуму, нічого такого немає. Тому будемо підключати. Часто зустрічаюся з питанням, як все-таки китайські роутери підключати, наскільки це тяжко, чи можна це зробити. Ну, давайте пройдемо з вами всю процедуру разом і покажу вам, як підключаються, в принципі, всі, ну, можливо, не всі, але чомусь я як бачив, що всі. Нюанси є, звісно, у китайських роутерів на підключення, але вони не критичні. Тому давайте зараз підключимо, іду з вами повністю по всіх кроках. Перший крок: йдемо на сайт свого провайдера і змінюємо MAC-адресу. Де взяти нову MAC-адресу? На корпусі тут написаний. Тому тільки після зміни MAC-адреса робимо всі наступні і дальші кроки вперед.
Так, MAC-адресу змінив. Як бачите, блимає таким жовтеньким кольором, проситься, щоб його під'єднали. І якщо раптом хтось забув, що у нас китайський варіант блока живлення, то йому необхідно буде чи придбати, чи дочекатися. Рекомендую брати якісь нормальні і якісні перехідники, щоб вони підходили до наших євророзеток. Я користуюся от такими. Купив декілька штук і радуюсь ним. Так, далі MAC-адрес змінено. Беремо якийсь телефончик, будь-який, який вам сподобається. Заходимо в налаштування, вибираємо мережі Wi-Fi, гортаємо і бачимо от таку мережу. DR03 Miniet. Як бачите, вона відкрита. Заходимо до неї, чекаємо отримання IP-адреси. Пише, немає доступу до інтернету. Підключати автоматично. І тут ми попадаємо на сторінку Мій Wi-Fi. Не лякайтеся, що вона китайською мовою. Нажимаємо на велику синю кнопочку. Другий раз нажимаємо. Натискаємо навіть. І що ми бачимо? Процес пішов. І от ми вже бачимо, що ми знаходимося на сторінці підключення нашого роутера. Значить, зверху верхня оця стрічка буде назва роутера, а тут буде, ви самі собі придумаєте пароль для входу в адмінку. Зараз я це увіб'ю, свою назву і пароль для того, щоб під'єднатися. І продовжимо. Після того, як ви задали назву своєї мережі і пароль, вона з'являється у вас у переліку доступних Wi-Fi мереж. Я її назвав Xiaomi AX3000T. Вона перед вами, тому ми заходимо в неї, вбиваємо свій пароль і через секунду ви маєте бути в мережі. Після того, як в нас вже є мережа Wi-Fi, нам потрібно її налаштувати. Заходимо в застосунок Xiaomi Home, називається Mi Home, обов'язково китайський регіон, щоб в ньому був. Чекаємо і бачимо, що обнаружено нове устройство. Начать добавлять.
Ну, тут ми далі вводимо пароль адміністратора і налаштовуємо свої мережі. Ніби все зрозуміло. І під'єднуємо далі. Роутер є. Задаємо кімнату. Нехай в мене буде гостинна. Далі. Назва, так як ми і назвали. Далі. І бачимо, що у нас відбувається повністю підключення. Звісно, ми прочитали. І так, ось у нас є це підключення. Бачимо, що зеленим горить зеленим екран. Як буде не підключено, буде червоним. Бачимо, що підключений наш телефончик. Далі в нас є меню налаштування. І налаштовуємо NFC, агрегація, настройка мереж. Звісно, тут я буду розділяти на два діапазони 2,4 і 5 ГГц. Роблю собі, можна зробити гостьову мережу, таймери, як бачите, таке меню. Ну, я налаштовую, а потім повернемося до тестів швидкості. Ну, давайте ще заглянемо в веб-налаштування цього роутера. Для того, щоб сюди потрапити в браузері, вбиваємо 192.168.31.3, попадаємо на головну сторінку. Перекладаємо Google перекладачем на українську мову. Відразу можемо подивитися, чи є оновлення системи. Бачите, якщо вона навіть остання версія, як бачимо, не виявлено у нас, ну, пробіжимося. Налаштування Wi-Fi. Рекомендую від'єднати мережі 2.4 і 5, налаштувати окремо 2.4, 5. Якщо у вас якісь є старі прилади, то вмикаємо режим сумісності з Wi-Fi 5. У мене все працюють, вимкнув. Енергозбереження, поки вимкнув, мимо обов'язково вмикаємо. Підключайтесь щасливо, це для розумних приладів можна вимкнути, воно, в принципі, я не помітив, щоб на щось прямо так впливало. Налаштування інтернету тут можна подивитися, IP4, IP3, адреси, лани, вибір, агрегація. В мене немає IPv4, тобто IPv6 немає, користуюся 4. Центр безпеки.
Старий пароль. Так, налаштування локальної мережі, DNS, DHCP, налаштування системи, стан індикатору, журнал, скинути, резервне копіювання, установка плагінів якихось. Так, а от час нам потрібно буде змінити, тому що поточний час нам не підходить. Нам треба вибрати. Добре, не хоче, це зручніше зробити в телефоні. Тому NFC, не знаю, навіщо вона нам потрібна. Система, загальні, статус. Статус 6, у мене 6, 12 під'єднано. Можна Mesh додавати, ми не будемо додавати. Система, Mijia, перезапустити, назва. Ну, друзі, ніби все. Тепер перший тест. Ноутбук десь метра 4 до роутера, Wi-Fi. Як бачите, перший замір швидкості був такий. Тепер для вас режим онлайн. Дивимось, 5 ГГц. І швидкість у нас, ну, чудово. Просто чудово. Дуже-дуже класно. 900 мегабіт в секунду. Ну, це відповідає моєму входящому одному гігабайту. Що швидкості на ваших очах. Як бачите, дуже добре. Тепер перемкнемося на 2,4 ГГц. А ну ж, що нам 2,4 покаже? Давай, малюк, це дуже цікаво. Тому що я бачив у інших тестувальників. Та ладно, 170. Ту. Слухайте, дуже цікаві швидкості. Мені це все подобається. Мабуть, я трішки побуду з цим малюком. Нехай попрацює. Я на початку вам відео говорив, що в нього дуже мале енергоспоживання, тому взимку, можливо, доведеться, коли будемо сидіти без світла, підключати до нього зовнішнє живлення. І, можливо, це дуже добре. Слухайте, от, ну давайте іще раз, а то щось воно таке, прям якось добре-добре все відбувається. Зараз ще в планшетах будемо. Та ну слухайте, ну це ж просто чудова швидкість. Я в захваті. Чесно, це ну просто кайф. Це ж 2,4 ГГц. Народ.
Ну, просто супер. Так, добре, дякую. Давайте ще десь. А ну, що він? Ну да, тут, звісно, маловато. 180 на завантаження, народ! Це просто щось неймовірне. Ай-яй-яй, я на вигрузку, ну, можливо, зараз попід'єднувалися в мене усілякі десь там 20 штук моїх приладів розумного дому, тому 49, майже 50 на вигрузку. Ну, однак це швидкості просто космос. А ну давайте ще раз ноутбук мій виміряє в 5 ГГц швидкість. Тому що щось ці космічні скорості якось мене просто вражають. Та ну ви тільки подивіться на ці швидкості. Ну це ж просто якийсь бальзам на рану. Ну слухайте. Ой, ой, буду я трішки з цим роутером, ой, буду трішки його тестувати. Так, все, йдемо далі. А отаку швидкість демонструє планшет, у якого Wi-Fi 5. Ну, слухайте, не так вражає, але достойно. Так, друзі, побігав трішки по квартирі, повиміряв швидкість. Перші дві швидкості внизу. Це такі швидкості показував мій iPhone WiFi 6. Десь 4-5 метрів пряма видимість по діагоналі у кімнаті. Далі вийшов подалі, як бачите, швидкість, ну, майже така сама. Оце два заміри. Це я один вийшов прямо до вхідних дверей квартири, найдальше місце в квартирі. А там, де 291, 180, це я вийшов на балкон. І це в спальні я був. Тобто, як бачите, ходячи по квартирі, швидкості доволі достойні. Я думаю, що це гарні показники для такого роутера за таку ціну, за його можливості, за новий процесор. Тому переходимо до резюме. І так, друзі, що сказати в якості резюме? Цікавий роутер, простий, недорогий, з новим процесором, з агрегацією портів, WiFi 6, NFC, швидкості ви всі самі бачили. Залишаю поки його в себе, чекаю зовнішній блок живлення для того, щоб спробувати його використовувати автономно, коли будуть вимикати електроенергію.
Обов'язково зроблю таке відео. Як від UPS зроблю, так і від простого павербанка живлення. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, чекайте на анонси, дивіться відео, перегляньте інші відео на каналі на моєму. Там є інші китайські роутери, які я або хвалю, або не дуже. Говорю все як є. До речі, поки працював цей роутер, десь година, може більше, він став ледве тепленький. Цей температурний режим мені реально подобається, це гарно. Тому, друзі, дякую за перегляд, дякую за ваші вподобаєчки. ТЕХНОСМАК продовжує свою роботу. Як бачите, стаю експертом, в кавичках, китайських роутерів. Що ж, якщо щось буде ще цікаве, обов'язково буду знімати для вас відео. Всього вам найкращого. Разом до перемоги. Україна переможе. Україна понад усе. До побачення. Дякую. Всього найкращого.